Вже 17 жовтня у міському палаці культури відбудеться довгоочікувана прем'єра від театру «Чорний квадрат» життєстверджуюча комедія під назвою «Секс на пляжі – не тільки коктейль». Ця вистава – частина популярного проєкту, що розкриває усю палітру емоцій, з якими стикаються пари у стосунках. На кременчужан очікує захоплюючий вечір, сповнений гумору, драматичних поворотів і справжніх життєвих ситуацій. Історія вистави розповідає про сімейну пару, яка повертається додому з вечірки та вирішує розібратися з накопиченими емоціями. Щастя, ревнощі, страхи і навіть маленькі дракони – все це стає дійсністю під час нічної розмови. Глядачі познайомляться з героями, яких вже знають з вистави «Ти мої бажання». Цього разу ви зможете побачити, як змінились їхні стосунки через рік подружнього життя. У головних ролях талановиті Сергій Федорчук та Анна Яновіцька, які майстерно розкриють усі нюанси людських почуттів. Купуйте квитки на сайті «Карабас», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.